17 червня в місті Ліманова, Польща, проводився сьомий міжнародний турнір з кіокушин карате серед дітей, юнаків та дівчат під гаслом «Один світ, один кіокушин». Турнір видався досить представницьким по чисельності учасників, їх було 500 осіб. Команд Польщі 56, а також команд інших країн – Австрія, Білорусь, Чехія, Росія, Україна, Венгрія, Великобританія, Польща. Запрошення на цей турнір отримав і спортивний клуб «Прометей». Україну на цьому турнірі представляли тренер та суддя Ігор Сосновський, учасники Орест Рудишин, котрий зайняв третє місце в розділі ката, та Арсен Гетьман, який зайняв третє місце в розділі куміте. Турнір проводився в двох розділах – куміте та ката. Нагороди призерам та чемпіонам вручали бургомістр міста Ліманова Владіслав В'єда та повитовий староста Ліманова Ян Пушата. Як зазначив Ігор Сосновський, що ми Україну представляли за власний кошт, та подякував тим батькам, які в цей скрутний час знайшли кошти для поїздки дітей за кордон.